Наше життя починається з молока. Найважливіший продукт на всій землі. Що ж робить його таким цінним? Молоко є джерелом молочного білку, цінне джерело кальція і фосфора. Корисні бактерії, які містять кисломолочні продукти, покращують травлення і роботу кишечника. А звідки беруться найкорисніші продукти? Ферми, невеличкі домашні господарства. Тут народжується молоко. Наша перша їжа, найкорисніша.
Доброго дня. У мене чотири корови. Ну, звичайно, я перед доїнням мию корові вим'я.
Все молочко, яке потрапляє до нас на пункт, в першу чергу перевіряється на якість.
А далі молоко потрібно охолодити, щоб не дати можливості розвиватися в ньому шкідливим мікроорганізмам.
На пункті знаходиться великий танк-охолоджувач, який охолоджує молоко до 4 градусів. При цій температурі воно зберігається, поки приїде молоковоз.
Машина представляет собой термос.
Молоко із танків охолоджувачів перекачується в молоковоз.
Мы забираем 4 градуса и привозим на завод 4 градуса.
Молоко починає свій шлях. Воно відправляється туди, де народжуються кефіри та йогурти, масло та сметана та багато інших продуктів, що ми так полюбляємо.
Мы проводим более 10 анализов молока. И если хотя бы по одному параметру молоко не проходит, мы его не принимаем.
Ну а далі, крок за кроком, такі процеси, як пастеризація, гомогенізація, сквашування. На заводі «Danone» закритий цикл від молока до готового продукту. І на кожному етапі контроль, відслідковування і перевірка якості готового продукту.
Это наша лаборатория. Здесь мы делаем анализы во время производства, а также проверяем качество готового продукта.
І нарешті готовий продукт, чи то йогурт, чи сметана, відправляється на склад, де зберігається при певному температурному режимі аж до відправки у магазин.
Молоко є джерелом кальцію, від нього залежить розвиток кісткової системи у дітей, у підлітків, здоров'я зубів залежить від того, скільки людина споживає молока. Є абсолютна впевненість в тому, що українці споживають недостатню кількість молочних продуктів, і перехід на таку нескладну формулу, як споживання трьох молочних продуктів щодня, може дати істотний поштовх до того, щоб ми наблизились по споживанню цих продуктів до європейських країн.
Вживати три молочні продукти на день – це легко, смачно та здорово. Наприклад, на сніданок можна з'їсти сир зі сметаною, в обід – до борщу, з'їсти бутерброд з маслом та сиром, випити склянку молока, а ввечері поласувати питним йогуртом. Або ж вранці з'їсти кашу або пластівці з молоком, на обід смачні млинці із сиром, поласувати ложковим йогуртом, а ввечері випити склянку кефіру, бо це ж так корисно. Три молочні продукти на день – це легко. Склянка молока зранку або кефіра перед сном, пляшечка йогурта в обід, бутерброд з маслом та сиром або сир зі сметаною. Продукти з різним вмістом жиру, натуральні та з додаванням фруктів або ягід. Кожен знайде собі до смаку. Ще учора це було молоко, а вже сьогодні це здоров'я з кожним ковтком, з кожною ложкою продукту. Вживання мінімум трьох молочних продуктів на день, відмова від шкідливих звичок разом зі здоровим і активним способом життя – це гарантія довголіття. І це місія нашої компанії – нести здоров'я через наші продукти в кожну сім'ю, кожній людині.